І ось тут ми підходимо до найважливішого. Дике поле – це щось таке, що не належить людині. Так, на відміну від свійських, приручених людиною тварин, ми кажемо дикі, тобто вільні, незалежні. А якщо щось не належить людині, то кому воно належить? У південнослов'янських мовах, із якими в українській мові є дуже багато спільного, слово «дикий» звучить як «дивий». А див – це одна із слов'янських назв Бога. Зрештою, в українській мові надприродне явище ми ще дотепер називаємо дивом, тобто божественним. Диви або дике поле – це не територія, що нікому не належить. Це земля, що належить Богу. Це Боже поле, яке не може бути власністю будь-якої людини. Його не можна привласнити, так само, як і не можна привласнити і зробити кріпаками тих людей, що тут живуть. Будь-яке намагання порушити це є посяганням не на людські, а на божественні права. Про це знали і руські, і пізніше і литовські князі, і ніколи не засіхали на Божу землю. Так само, як і на права мешканців цієї землі. А ще одним із непорушних козацьких прав було шанування їхньої окремішності. Слід сказати, що вся середньовічна знать у всіх європейських країнах виводилася із військового стану. Французьке шевальє, іспанське кабальєро, німецький ріттер, слов'янський лицар – це дослівно воїн-вершник. І козаки добре знали, що вони належать до цього стану, тобто мають ті ж самі права до шляхетства, як і польські чи литовські магнати. Враховуючи те, що середньовічна польська Річ Посполита була, власне, шляхетською республікою, козацтво вимагало, і додам абсолютно справедливо, рівних для себе прав, а польська адміністрація, розуміючи справедливість козацьких вимог, тим не менше постійно ухилялася від їх визнання. І саме з цього почалося повстання Хмельницького, яке, принаймні на початку, було фактично громадянською війною, а зовсім не національно визвольною. Польська влада так до кінця й не зрозуміла своєї помилки, за що й поплатилась. А от уряд царської, а потім імператорської Росії цю помилку своїх попередників врахував. Божа, а отже вільна земля, породжує вільних людей. І щоб загарбати цю землю, спочатку треба цих людей винищити. Знекровлена війнами із Польщею, а потім руїною, козацька вольниця все-таки зберігала свої традиції. І знову відродилася.
А от цього допустити імперія не могла, добре розуміючи, що відродження свободи на Божій землі знищить саму імперію. За доблесть у російсько-турецькій війні в 1774 році військо запорозьке дістало подяку від цариці, а кошовий атаман війська Петро Калнишевський був нагороджений кавалером найвищого тоді ордену Російської імперії, ордену Андрія Первозванного. Йому було присвоєно військовий чин генерал-лейтенанта. А вже 4 червня 1775 року 100-тисячне військо під командуванням російського генерал-поручика Петра Текелі, повертаючись із турецької війни, обступило Січ, скориставшись тим, що військо запорозьке ще було на турецькому фронті. Не маючи сил боронитись, Калнишевський був змушений здати фортецю без бою. Завойовники пограбували військову скарбницю, військові припаси, архів, церкву. Разом із старшиною Калнишевського було заарештовано і на пропозицію Потьомкіна довічно зіслано до Соловецького монастиря. 3 серпня 1775 року Катерина II видала маніфест, яким оголосила, що нет теперь более Сечи Запорожской в политическом ея уродстве. Шість пунктів даного маніфесту фактично зводиться до обвинувачення запорожців у захопленні та присвоєнні чужої власності та в намаганні створити незалежне управління. І ще довго співали кобзарі та лірники сумну думу про зруйнування Січі. Ой, за гори за лиманом вітер повіває, кругом Січі запорізький москаль облягає, облягає москаль Січу, табором стали. Вони свого генерала 3 дні ожидали. Метнулися по куренях запасу шукати, а московська вся старшина церкви оббирати. Та й беруть срібло, беруть злото, ще й воскові свічі. Зостається пан Кошовий з писарем у Січі. Ой стань, Петре, ой стань, батьку, що ж ми наробили? Що степ добрий, край веселий, та й занапастили. Одна хмара за лиману, а друга з поля. Заплакала Україна, така її доля. Отоді-то Боже поле справді стало диким.